Бажаю здоров'я! Весь світ вже знає, що єдиною реальною патріотичною силою в Україні є Збройні Сили України. І це факт. Також всьому світу вже відомо, що влада в Україні є мародерами та зрадниками свого народу. Крім того, соціологічні дослідження світових організацій підтверджують, що стовідсоткову підтримку народу в Україні мають лише Збройні Сили України. Тому єдине, що змогли придумати проти З С У провладні мародери та зрадники, щоб скомпрометувати З С У в очах народу та світової спільноти, це просто одягнути подібних собі ухилянтів у військову форму та направити їх проти народу України. Запам'ятайте, Т Ц К, по-перше, незаконно створене формування приватного права. По-друге, Т Ц К діє поза межами правового поля. А саме дії цієї організації суперечать Конституції України та закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А те, що вони вбивають, калічать або б'ють людей, це є взагалі кримінальним злочином, за який злочинці мають та будуть нести кримінальну відповідальність. Знайте правду та борітесь за свої права. Слава Україні!